Усіх вітаю! Я Петров Євгеній, та сьогодні я вам розкажу цікаві факти про економіку та про гроші. Сучасна економіка – наука сувора, але в ній можна знайти багато цікавих фактів. А саме, всі люблять гроші, навіть ті, хто постійно стверджує зворотнє. І багато основоположних для людської цивілізації речей стали можливі тільки завдяки цьому універсальному засобу обміну. Тому ми вирішили зібрати для вас декілька цікавих фактів про гроші, які ви, швидше за все, не знали. Визначити історично, коли з'явилися перші гроші, неможливо. Вчені та фахівці у цій галузі визначають цей час лише за згадками про них у древніх письменниках. Одна з таких згадок датована приблизно дві тисячі п'ятсот роком до нашої ери. Вона дійшла до наших днів у вигляді клинописного тексту на, на глиняній табличці з давнього Межиріччя. Деякі народи Заходної Африки аж до двадцятого століття користувалися скрученими залізними паличками довжиною тридцять три — тридцять шість сантиметрів. Їх називали кісі-пенні і часто використовували під час поховальних церемоній. На острові Яп офіційним платіжним способом є кам'яні раї. Являють собою вони вапнякові диски, діаметр яких досягає п'яти метрів, і мають вони всередині свої отвір. Вартість залежить від саме від розміру та ваги, а найбільшу цінність каменю додає факт загибелі як можна більшого числа людей при спробі перенести конкретний екземпляр. Острів це є частиною Федеративних Штатів Мікронезії. Найстаріша валюта світу, що досі перебуває в обігу, це фунт стерлінгів. Офіційну британську валюту іще в восьмому сторіччі ввів Анголаск Офа, король Мерсії. Найбільшим фальшивомонетником в світі є Північна Корея. Влада цієї країни настільки добре навчилася підробляти американські долари, що до недавніх пір розпізнати підробку могли тільки фахівці Федерального резерву С Ш А. За допомогою нової австралійської п'ятидоларової банкноти можна програвати вінілові платівки. Насправді це можна зробити за допомогою будь-якої нової свіжої полімерної купюри. Найважча золота монета була випущена в Китаї. Її вага становила п'ять кілограмів. Випущена монету в Австралії має вагу одну тонну. Номінальна вартість рекордної монети становить один мільйон доларів. Використовується вона як законний платіжний засіб. У Канаді було випущено двадцять п'ять тисяч уні канальних монет, на одній стороні яких зображені динозаври, у темряві світиться їх скелет. На жаль, в оборот такі гроші не потрапили. Найменшою монетою у світі був індійський срібний четвертак. Він важив усього один і сім грама, а його діаметр становив лише чотири міліметри. У Сомалі замість монет використовують ось такі геометричні фігури конуса: вода, кулі, земля, піраміди, вогонь, циліндра дерева і куба метал. Славиться ця країна й іншими незвичайними монетами у формі авто, гітар та мотоциклів.
Ось ці фігури, які зображені на картинках. Для проведення великих банківських операцій в Англії існує купюра номіналом в один мільйон фунтів стерлінгів. Ці круглі монети з надміцного пластику зображають планети Сонячної системи. Дивним вважається факт, що грошей для гри в монополію випускається більше, ніж справжніх грошей. Хоч це більше схоже на вигадку. Даний факт є абсолютною правдою. Виробники гри заявили, що кожен рік для гри друкується купюра на суму тридцять мільярдів доларів, у той час як Бюро друку та гравіювання випустило в реальних грошей на суму дев'ятсот сімдесят чотири мільйонів доларів. Третина населення Землі живе менш ніж на два долари в день. У вісімнадцятому столітті в Швеції використовувалися мідні гроші вагою близько двадцять кілограмів. Мільйон доларів з сто доларових купюр буде важити десять кілограмів, а з монет номіналом один цент двісті сорок шість тонн. Цікаві факти про економіку потрапила історія американця Френка Макнамари. За легендою, він зайшов пообідати в ресторан, а гаманець забув вдома. Але потрібно було обов'язково розплатитися за обід, причому тільки готівкою. Було це на початку двадцятого століття, і в той час універсальної кредитки ще не існувало. Довелося громадянину Макнамара посилати за дружиною. Після цієї неприємної ситуації він разом з друзями організував фірму Dinner Club, впершу компанію-посередника в кредитуванні. В масовій культурі побутує міф, що двісті гривень є переможцем світового конкурсу краси серед банкнот. На жаль, це не так, але вона однаково гарна. Віртуальна валюта потихеньку витісняється звичні нам паперові та металеві гроші. Однак економіка держави впаде, якщо перших буде в країні більше, ніж других. Тому грошовим реальним засобом боятися нічого. Є гривня на підході. Сьогодні в різних куточках світу вивчаються, тестуються, а десь вже навіть повноцінно випускаються в обіг цифрові валюти центральних банків. Є-гривня – це електронна форма грошової одиниці України. Ключове призначення є-гривні, на думку регулятора, ефективно виконувати всі функції грошей, доповнюючи готівкову та безготівкову форму гривні. Наприкінці двадцять другого року Нацбанк презентував учасникам платіжного ринку та ринку віртуальних активів проект концепції цифрових грошей ен бе у «Є-гривня». Усім дякую за увагу!